Як захищаємося? Ніяк. Ми під впливом, як і всі. Гарячий чай, тепло вдягаємося, стараємося, щоб ноги не промокли. Ну і все.
Ну, наприклад, там п'ю чайочок, лежу під теплим покривальцем. В принципі, так.
Чаї, багато жидкості пить, побільше. Ось. Здоровий образ життя треба вести. Фізична зарядка. Дуже гарний спосіб закалятися, обливатися холодною водою.
Саме головне — все їсти, овочі, фрукти. Ну, лишнього, щоб ваги лишньої не було. Тоже треба двигатися більше. Саме головне, так? Да?
На віруси ми не впливаємо. Віруси всюди.
Маски ношу однозначно, то на вулиці ж нема смисла їх одягати. А так, тільки масками, бо сильно переболівши, це те, що можна нас захистити.
Більше гуляю, скажімо так, на природі. Обливаюсь холодною водою, стараюсь не злоупотребляти такими речами, як алкоголь, куріння взагалі не курю, тобто таким от чином.
Стараємось менше общатися з тими людьми, які хворі. На тому і кінець.
Масочку одягаємо, щоб не захворіти. Можна закалятися, якщо у кого є можливість і протипоказання проти такого виду. А так, ну, навіть не знаю, як можна ще. Якісь вітамінчики пити, звичайно.
Ну, побільше вітамінів і завжди відчинені вікна.
Імунітет. Ну, так само, вітаміни, що там ще? Ну, овочі, фрукти кожен день.
А чи є у вас якісь в родині народні методи лікування?
Ну, знаєте, як кажуть лікарі, це все народні методи лікування, вони фейкові. Це часник, цибуля, та, ну, воно не діє насправді.
Коли може чай з калини, та і все.
З лимоном, з медом, з імбирем.
А коли хворієте, ви застосовуєте якісь методи лікування? Наприклад, там гірчичники, подихати над картоплею?
Ну, було, да.
Це було, це вже устаріло, дуже давнє.
Воно на ці віруси не діє.
Ми своїх дітей так лікували, а зараз вже
Да, дітей так лікували, а зараз воно не допомогло.
Сезон вітамінів якраз
Да.
Своєчасно наступає, коли починаються хвороби.
Мені підходить тільки сон. <laughs> А трави так. На сьогоднішній день це, мабуть, більше всього м'ята, як заспокійлива, а потім ромашка.
Самолікування буває шкідливим.
Теплий чай з малиною.
Що там ще? Народні методи. Може бути картопля, ну таке не дуже часто зараз.
Ну, я скажу так, нема в мене таких народних методів. Я довіряю нашій медицині. Тобто сам не лікуюсь. То наша медицина, вона справляється з цим.